Підскажи, яка різниця між автономною сонячною станцією, просто автономною станцією та безперебійником?
Різниця: автономна станція, сонячна електростанція, вона ну, тому і сонячна, що вона має сонячний модуль, да, і вона може заряджатися з сонця. Якщо ми беремо резервну станцію, це по суті та ж автономна станція просто без модулів, і вона буде заряджатися від мережі, коли є мережа, і віддавати з акумулятора, коли цієї мережі немає. Безперебійник — це ну, основна відмінність безперебійника від автономної станції, то що він має меншу потужність, яку він видає, менший запас акумуляційний, да, в акумуляторі, і крім цього, це вважається тимчасовим рішенням безперебійник, а автономна станція — це стаціонарне рішення постійне, яке людина ставить собі, грубо кажучи, назавжди.